Про екологічну катастрофу на Білоцерківщині поблизу села Бирюки наш телеканал розповідав ще у березні. Тоді у руслі річки Рось через трубу невідомого походження, з якої скидались стоки з неприємним запахом, постійно гинули флора та фауна. А мешканці села вже вісім років потерпають від цього та не могли знайти власника труби. А поки тривали пошуки, невідомі її взагалі заховали за бетонними блоками. Після сюжету наш телеканал скерував інформаційний запит до Державної екологічної інспекції України, де нам вказали, що
Об'єкт скид стічних вод, труба, зображений на фото, доданих до запиту, належить ТОВ «Білоцерківвода», яке здійснює свою діяльність на підставі дозволу на спеціальне водокористування від нуль сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять першого, виданого Державним агентством водних ресурсів України. У період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий роки інспекцією було здійснено один плановий та шість позапланових заходів державного нагляду контролю відносно ТОВ «Білоцерківвода».
Аби зрозуміти, хто ж правий у цій ситуації, ми знову звернулись до директора технічного Вадима Заболотнього, який раніше стверджував, що комунальних мереж водовідведення у межах села Бирюки у них немає. Однак, коли ми показали розташування труби на фото, посадовець таки визнав, що, ймовірно, вона їхня, але по документах пролягає приблизно між Томилівкою та Бирюками. З комунікацій дійсно може витікати рідина, але ця вода нормальної якості з водоочисних споруд. Та й бетонні блоки та люк також встановила Білоцерківвода з метою безпеки.
Можу припустити, що він схожий на скидний трубопровід після каналізаційних очисних споруд. І та камера, яка зазначена на фотографіях, це технологічний об'єкт, який влаштований на мережах ще під час будівництва очисних споруд. Але воно територіально знаходиться в межах села Томилівка. І весь цей трубопровід, він після очисних проходить посередині майже населеного пункту села Томилівка. Що в свою чергу нам не дає з повної гарантії сказати, що не, ну, не може бути врізок в даний трубопровід. Цього ми проконтролювати, на жаль, не можемо, оскільки трубопровід прокладений через приватні земельні ділянки, через забудовану територію, до якої у нас обмежений доступ. Звертаю вашу увагу, він не знаходиться територіально в селі Томилівка, але не в селі Бірюки.
А ось виконуючий обов'язки начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максим Поляков розповів, що після нашого сюжету спеціалісти офісу виїжджали на місце та брали аналізи води на перевірку. У річці присутнє маловоддя, подекуди є каламутність, проте катастрофічних домішків та перевищення небезпечних речовин немає.
Так, ми провели виїзд, обстеження берегів річки Рось поблизу сел Бірюки та Томилівка. Є певна труба, яка знаходиться І скид, який знаходиться на Томилівці, це скид ТОВ «Білоцерків водоканал», він там вже давно існує, постійно там є скарги, що скидаються нечисні води, але ми проводимо постійно моніторинг нижче місця цього скиду. Відповідно до програми державного моніторингу вони показують аналізи, ми можемо з ними ознайомити. Значних перевищень, ну, не виявлено. Ми кожного місяця проводимо моніторинг, в принципі, і за березень показники, вони оприлюднюються на сайтах. Тож щодо критичної ситуації немає.
Натомість активіст і військовослужбовець Олег Ковальчевський, який роками бореться з екологічним забрудненням річки Рось, переконаний, саме Білоцерківвода несе відповідальність за стан водоймища у цьому місці. Стверджує, водоочисні споруди працюють неналежно, а недостатньо очищені стоки потрапляють у воду, отруюючи її зсередини. І така ситуація триває вже не перший рік.
Труба, вона відноситься до КОС, це каналізаційне, каналізаційна очисні споруди, ну, відноситься до цих споруд. Ем, починаються ці споруди в Томилівці, ну, так і називаються вони очисні споруди, там, ем, воно поділено там на пару процесів, наскільки я знаю. Ну, я не, не такий фахівець, але я точно знаю, що один із, із процесів очистки, він просто порушений. Ем, вони просто вирізали це, весь цех е, механічної е, очистки цього ж мула, активного мулу. І цей активний мул е, потрапляє в трубу, а із труби в річку. І ми проводили, ну, шістнадцятого року ми проводили аналізи, дуже багато аналізів проводили, починаючи з шістнадцятого року. І річка Рось просто, ну, саме от за Томилівкою, тобто починаючи Бірюки, Острів, там які там села далі, ну, до Ракетного, грубо кажучи. Вона все повністю забруднена е, біологічними, біологічними нечистотами.
Активіст стверджує, мул, який збирається на водоочисних, не встигає перероблятися, накопичується за зимовий період і його не встигають переробити та висушити, внаслідок чого частина маси може потрапляти у водойму.
Це підтверджують і фахівці, це підтверджують і, і результати лабораторних аналізів. Тобто річка в дуже в поганому стані, особливо от після труби той. Навіть я скажу більше, що селищна рада села Бірюків в дев'ятнадцятому році чи вісімнадцятому прийняла рішення на одній сесії, що вони є потерпілими від від скидів даної труби.
Про жахливий екологічний стан річки Рось говорять вже роками, але на практиці глобального вирішення проблеми так і не відбувається. І поки дехто знімає з себе відповідальність, мешканці сіл Бирюки та Острів продовжують щодня спостерігати, як гине все живе у їхньому регіоні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.